Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео про все, про життя, про покупки, про в'язання, про хвороби і тому подібне. Тому не знаю, наскільки затягне це відео, бо готових робіт у мене лише одна і три брелочка. Все решта в мене в роботі, в процесі. І я не знаю, закінчу я сьогодні, чи, можливо, це буде ще декілька днів, тому що в мене є зараз термінові замовлення. Давайте про все детальніше. Прикрасила вам кадр своїми поповняшками по майстер-класу Жені Кирюхіної. Я створюю її іграшки вже не перший рік, мені вони дуже подобаються. І цього разу я вирішила поповнити колекцію левиками. У мене один левик майже готовий, і йому лишилося вив'язати гриву. Він буде жовтого кольору і буде він з помаранчевою гривою. Але гриву я вже в'язала сьогодні, трішечки не встигла її дов'язати. Дивлюся вже час, що скоро буде тиха година, дітки вже будуть вкладатися спати, вже будуть готуватися до перед школою на відпочинок, перед садочком, тому я вирішила, що я вже зніму, <laughs> тим паче мені прилетів сьогодні в особисті повідомлення коментарчик, що де відео, давай вже щось показуй, довго не було на Ютубі. Я в'яжу багато, я в'яжу всього потроху, але якось на відео то часу не вистачає, то сил не вистачає, то натхнення. Зараз ще й захворів в мене зуб, <laughs> дуже сильно він мене тривожить і не дає мені спокою, не дає ні вдень, ні вночі, тому моє в'язання таке трішечки зі стресом. А далі я вам вже хизуюся наступним левчиком, який буде у гірчичному відтіночку і з коричневою гривою. Йому лишилося пришити гриву і зробити кісточку на хвостику. Цьому хвостик я згадала, що треба вив'язати, а на жовтенького чомусь не запам'ятала, що я вив'язую з тіла, доведеться вив'язувати вже на готові іграшки. І я стикнулася, що не пам'ятаю, як я пришивала гриву. Дивилася, дивилася, щось якось я мудрувала, мудрувала, тричі переставляла. Не знаю, поки він мене чекає, мабуть, ранку, тому що <laughs> зазвичай я не дуже полюбляю оформлювати на ніч. Я розумію, що буває таке, що терміново потрібно щось швиденько закінчити, але це, мабуть, справа натхнення. Коли є натхнення, хочеться одразу все зробити і побачити готову іграшку. Буває таке, що нав'язати мене вистачає, а ось оформити і закінчити не виходить. Не виходить.
Тому я не дуже кваплюся. Це іграшки просто для поповнення асортименту, тому я їх лишаю, і вони просто трішечки ще почекають. Ну, максимум до ранку, а там подивимося, бо в мене ще завтра похід до стоматолога. Я завтра буду вже йти лікувати свій зуб і сподіваюся, я вже трішечки буду комфортніше себе відчувати і буду більше працювати, бо мені терміново треба зробити декілька замовлень. Одне із них я вам трішки покажу, привідкрию таку шторочку, щоб було зрозуміло, що це буде. І покажу, як я тепер переміщаюся по квартирі зі своїми процесами. Мені дуже сподобався цей кошик. Я в минулих відео вам вже показувала, в Аврорі купувала, він такий величенький і, як бачите, багато пряжі сюди поміщається. У мене є замовниця, яка хоче моїх довгов'язих жирафчиків. У мене ось нав'язано на два жирафчика, два комплектика ручки і ніжки. І поки це і все, тому що я призупинилася, це не термінове замовлення, це таке чекає ще свого часу, а в мене є замовлення ще на дві іграшки-новиночки. Одна буде, знову ж таки, автопортрет, а друга буде для моєї доброї старої знайомої, з якою ми лежали в лікарні, коли наші дітки були маленькі, а нашим діткам вже по 6 років. А це було ще до року народження, до одного року. Шукаю гачок свій. Хотіла вам показати, яким гачечком я в'яжу. Десь у мене він тут лежить, але не знайду. А це мої два майбутніх довгов'язих жирафи. Я ще планую такого зв'язати жовто-коричневого. Я тут приготувала ось жовтеньку ниточку із коричневим поєднанням. Це не то, це не то. Зараз знайшла. І з коричневим поєднанням. І буде ще один ось такий ось жирафчик. Мені їх треба 3 штучки, в мене в наявності їх немає, тому не знаю, буду в'язати 3, або, можливо, в таких кольорах зроблю 3 для замовниці, 3 для себе. Побачимо. Побачимо. Як бачите, в мене тут в процесі дуже-дуже багато з собою лежить моточків. Це мої для жирафів я приготувала. В мене тут є ще два брелочка сердечка, ніяк не закінчу. Їх би ще штучок 5 зв'язати, я все ніяк не закінчу. Розпочала ще медузку. Ось і гачок знайшла. Шукала одне, знайшла інше. Розпочала ще одну медузку, ніяк не дороблю медузка, тільки денце маю.
І ось мій гачечок. 2,25, здається, він так, 2,25. Це я беру для джинса на довгов'язі жирафи. Мені подобається з них в'язати, вони трішки більше виходять. Ну і в роботі тут ще два цих жирафчика, вони також підуть у замовлення, тому поки якось так. Як бачите, працюю, активно працюю, в'яжу, не зупиняюся. Процесів багато, але ж і часу дуже мало на все. Хочеться встигнути багато, але як не замовлення, так похід в магазини. Як не магазини, так мені треба десь по лікарням поїздити. Далі продовжуємо з дитиною лікувати оченята, я підліковую свої зубки і я ходжу по Аврорі. Аврора мене не відпускає. Цього разу я до вас ось таким контейнером. Вартує він до 90 гривень, не пам'ятаю, 80 чимось гривень. Літраж 12 літрів і він з кришкою. В мене дуже багато є таких плюс-мінус, похожі вони такі ажурні кошики, і вони в мене не зачиняються. Тобто кришка є, але кришка не зачиняється. Цього разу в Аврорі я примітила ось такі ось контейнери. Дуже цупка кришка, і вона плотно сідає. Вона плотно сідає, вона закриває кришкою оцей контейнер і зручно зберігати пряжу. У мене є ще один такий в молочному відтінку, я його вже заповнила пряжею, туди помістилося в мене 6, 8, 10 моточків плюшевої пряжі. І накрилися, і дуже файно вони виглядають на моїй поличці, на моєму рукодільному куточку, і не заважають, і пилюкою не припадають. Тому я одразу побігла на наступний день і придбала собі ще один ось такий ось кошик. Один в мене є сіренький, один молочний. Ну і, як ви зрозуміли, мій фанат кошиків у великому-великому захваті. Цей навмисно тримаю під ногами, через нього спотикаюся вже декілька днів. Думаю, відзніму, покажу, можливо, дівчатам буде така корисна інформація, і хтось також захоче собі придбати таких кошиків на зберігання пряжі. І моя покупочка з Аврори виглядає ось так. Це швейна ниточка. Не знаю, тут щось написано, не написано, просто нитка для шиття. У Аврорі дуже великий вибір рукодільний. Я маю на увазі, я вам зараз прикріплю відео, ми ось Буквально тільки вчора гуляли з моєю подругою, з Олюсею. Олюся, тобі величезний привіт, я знаю, що ти в'яжеш і слухаєш моє відео. Дякую за вчорашній чудовий день. А вчора ходили ми по Аврорі, роздивлялися різні рукодільні штучки. Якось вчора так насичено, цікаво провели день і не познімала, не показала вам, де були, що бачили. У Сінсеї дуже багато різних штучок, прикрас, різні свічечки, рукодільні штучки. В Аврорі були і якось, знаєте, не додумалася познімати. Вже день в мене був вчора релаксу. Я вчора релаксувала, один комплект ручок для жирафчиків і ножок зв'язала, поки гуляли, поки каву пили. Ну, а далі вже ходили по крамницях, розважалися, роздивлялися, все щупали, находилися, набродилися. Провели активно день, а ввечері прийшла, вдома немає води, немає світла, і ми сиділи під ліхтариком. До речі, оця ялинка, яку я вам показувала в минулих відео з юску за 300 гривень, дуже гарно освітлює кімнату. Мені дуже сподобалося, я під нею навіть в'яжу напівбавовну. Плюшку ні, плюшка мені не дуже подобається, а напівбавовну гарно йде. Або то вже з досвідом воно самостійно в'яжеться. Ну так, повернемося. Розказувала за покупки, показала Аврору, показала, розказала, як погуляли. В Аврорі є великий стелажик з різними штучками для шиття, для в'язання і тому подібне. Мені сподобався цей набір. Я зазвичай купувала швейну ниточку в швейних магазинах. Мені більше подобається по якості і по цупкості там. Але цей раз я зайшла в Аврору, подивилася, пощупала, знаєте, вона така цупкенька. Вона відрізняється від моєї, моя трішечки товстіша, яка в тканевому магазині я купую. Ось моя нижня, ні, ось моя. Так, оця верхня, оце, яку я в Аврорі купила. Дивіться, вони так, наче візуально не дуже відрізняються, але я зшивала мордочки своїм іграшкам і зрозуміла, що таки трішки є така як різниця між тим. Бачите, вона трішки як, зараз я сфокусую, як розслаюється. Трішки ось на носику таке, як слоїться. Бо я вдвічі зшиваю, там оформляю, на цьому краще вийшло. Затягувала кожну петелечку, кожний стовпчик, кожну ету ниточку підтягувала, але все одно треба бути уважним. Ну, як за ціну 40 гривень за 8 котушок, я вважаю, крута, крута ціна, гарна якість, можна брати, можна вишивати. Бо є в них По 10 в упаковочці 10 різних кольорів. А, і тут 10 моточків, не 8, а 10 моточків різних ниточок, різних кольорів, і вона по якості відрізняється, вона набагато тонша. Тому будьте уважні, тільки оця чорна-біла, вона більш підходить, а та, що кольорова, вона дуже відрізняється. Дуже давно не знімала її, вже забула, як це робиться. Розійшлася у кашлі, зупиняла відео і відпочивала трішечки. Давайте продовжимо. За покупочки розказала і хочу перейти знову ж таки на процеси. Є велике бажання повторити колекцію павучків. Колекцію павучків я вже таких в'язала 6 штучок. У мене один в наявності є павук-бджілка, дуже милий, дуже яскравий, мені він дуже подобається. І я хотіла йому в компанію нав'язати цікавеньких, соковитих і дуже милих павучків, але щось я тільки нав'язую. Не вистачає на них часу. Я ось один вечір приділила, посиділа з павучками, поки не отримала замовлення, і переключилася на нього. Ну і в мене ще ж був марафон з кониками. Якщо ви думаєте, що я їх не в'язала, то ні, я їх в'язала. Мені просто не вистачає зараз, не знаю, чи натхнення, чи пендаля, щоб зняти відео. Є вже декілька цікавих готових сидить, є декілька, які чекають свого оформлення, попришивати голови, бо коник це вам не змійка. З коником треба посидіти. Ну і захотілося мені павучків, була плюшка під рукою, я ось нав'язала, у мене є два хвостика їхніх і лапки на двох павучків. Тепер лишилося зв'язати голову, поставляти очі і попришивати по хвосту. Все. Він буде у розмірі двох штучок готовий. Але знову ж таки, де взяти на все час і де взяти на все мотивацію? Мабуть, мотивацію не вистачає мені ярмарок. Мені дуже хочеться потрапити на ярмарки. Я прям мрію, чекаю. Вже дали об'яву, що запрошують у караван. Я в роздумах. На цих вихідних думала, можливо, сходити, спробувати. Але щоб туди йти, треба багато нав'язати. Щоб багато нав'язати, треба не спати вдень і вночі. Зараз якісь інші пріоритети. Ми багато гуляємо, багато їздимо по крамницях, обираємо дитині курточку. Я думала, мені курточка потрібна, то ми за взуттям їздили. Ну, одним словом, на місці не сидимо.
Ще поки теплі сонячні дні, виходимо на прогулянки, десь піти прогулятися, десь в парк з'їздити, то Хеллоуін відсвяткувати. До речі, приїхали Хеллоуін у парк святкувати. Посиділи хвилин 10 на майданчику, погуляли і виключили світло. Весь район у темряві. Така собі була в нас прогулянка 10-хвилинна. Але накупили смаколиків, приїхали додому і вже вдома святкували наодинці. Сурові будні, але як є. Головне, щоб були живі, здорові, а все решта обов'язково буде. Не одними павучками я займалася, в мене є ще одна корзинка з плюшевими моточечками і з майже готовими іграшками. Лишилось зовсім трішечки, але знову ж таки все відклала. Не хотіла сьогодні знімати відео, самі напросилися, як то кажуть, самі написали мені: давай, давай, знімай, давай, давай, чекаємо відео. Тут вже потрішечки лишилося. Тут моїм квіточкам треба вив'язати по пелюсткам. Все, вони будуть готові оформити мордочку, але знову ж таки плюшка поки чекає, тому що в мене є іграшки з напівбавовни, які потребують більше часу. Авторська іграшка буде іграшка автопортрет, мабуть, так краще сказати. Я буду знову ж таки повторювати, як з ляльками. Ляльок я в'язала, ляльки сподобалися замовниці і дівчатам. Тепер мене просять створити дорослу дівчину. Все, не буду, бо і так дуже багато сказала. Я хотіла показати у наступному відео, бо я там знімаю влог, щоб було вам цікавіше, щоб було цікавіше далі дивитися. Не будемо поки про це, давайте далі роздивимося моїх котиків. Котики-колобочки, знову ж таки, поповнюю асортимент, ну, вони поки без оформлення. Я вив'язую свої моточки, у мене був такий <laughs> день, я дуже зраділа, вдома тиша, я така гарна майстринька, розложилася пряжею, дуже багато поклала плюшевих моточків, звільнила свої корзиночки, звільнила свої всі процесики, плюшевою ниточкою обложилася. І думаю, зараз я нав'яжу дуже багато іграшок. Ну, це і все, на що мене вистачило, це на 5 іграшок. А витратила, ну, майже півдня, більше ніж півдня. Я о 9 годині розпочала і закінчила у 3 годині, вже треба було бігти в садочок. Я дуже задоволена, дитина нарешті ходить до садочка, але єдиний мінус, що досі нам не увімкнули опалення. Знову у садочку холодно, одягнені і спати лягають, часто бомбосховища спускаються. Але таке в нас зараз сурове життя.
Це все буде обов'язково. Скоро вже буде відео вам із готовими роботами за минулий місяць, за жовтень. <laughs> Вже і пів листопада не спіли оглянутися, як скоро закінчиться. Половинка вже майже пролетіла, але я працюю, і мене це дуже-дуже мотивує, дуже тішить. Я потихеньку, поманеньку, я сподіваюся, що я поповню асортимент різними цікавими іграшками. І не забуваю про ті замовлення, які я вам вже казала. У мене зараз в роботі ще ось такі ось три брелочка. Мені лишилося ще два і 15 штук жабок будуть відправлятися у свою домівку. Вони в мене також вже майже готові, бачите, вже і на карабінах, і в них є оченята, але питання зшивати. Зараз дуже швидко темнішає на вулиці, світло вимикають, по декілька разів на день вимикають, тому доводиться зшивати вже при денному освітленні, коли є час. А буває таке, що і не знаходиться той час, тому думаєш, ладно, зшию, коли там буде час, коли буде настрій, коли буде натхнення, тому воно поки лишається у дальньому ящичку. А в'яжу, я в'яжу. За це відео, за весь цей такий період довгий, поки мене не було на каналі, я зв'язала, вважайте, одну іграшку. Ну да, я нав'язала їх багато, але готова і оформлена одна жабка. Жабка по Жені Кирюхіної опису, і вона поки єдина, яка оформлена, яка готова, яка відправляється в корзинку очікування з готовими роботами. Мене вистачило поки на одну жабку і на три брелочка. Три брелочка я поповнила свій асортимент ще на три пікачу. У мене був з собою моточок жовтий, у мене було підв'язано трішки вушок, і я дуже зраділа, що вони в мене нав'язані, готові є. Я думаю, добре, зараз підв'язую і візьмусь там за наступний процес. Ну і в мене вийшло три штучки одразу зробити. Я дуже радію, коли моя стічка з брелочками поповнюється. Планувала ще сердечок закінчити патріотичних, але, на жаль, не осилила, щоб закінчити на це відео. Я сьогодні не збиралася. Я розумію, що мені вже давно пора було б випустити відео. Моя продуктивність згасає у плані переглядів, що вам нема чого дивитися, поки я не випускаю відео, але Як є. Коли пре, коли хочеться кожен день знімати щось вам показувати, то я знімаю, показую. А як часу і настрою немає, то я вважаю, що через силу вижимати з себе не потрібно. Працювати я працюю. Я розумію, що за мене це ніхто не зв'яже. Я продовжувала далі в'язати своїх коників. Я чекала, коли дівчатка будуть показувати свої роботи, скільки вони коників нав'язали. У багатьох зараз є багато поважних причин, за яких вони не в'яжуть коників. Марафон був такий трішки провальний. Я знаю, що Валентина підв'язувала коників. Посилання на канал Валентини лишу внизу під відео. Молодий ростущий організм такий, молодий канал, який тільки-тільки починає свою діяльність. Дуже мало підписників, тому переходьте, підписуйтеся і спостерігайте за її результатами. Дуже гарно і багато вона в'яже, тому буде вам цікаво послухати, подивитися і під її відео пов'язати. І я знаю, що дуже активно в'язала коників і в моєму проєкті, і не в моєму проєкті Оксаночка. Оксаночка взагалі нав'язала коників, <laughs> здуріти можна, дивишся на її результати і розумієш, що є куди мені збільшувати свої темпи. Оксана, захоплююся вашими результатами, вам також я передаю величезний привіт, вам і вашим дівчаткам, які вам допомагають і вас мотивують на нав'язування коників. На канал Оксани, також «Нитка до нитки» канал називається, я лишу внизу посилання, переходьте, там також дуже багато цікавої і корисної інформації. Поділилася інформацією, показала процеси, <laughs> показала жменьку готових робіт. Це все буде обов'язково в мене готове, я обов'язково це все позакінчую і нав'яжу ще дуже більше яскравої краси. А на сьогодні це, мабуть, і все. Коників покажу в окремому відео, як і планувала. Зараз тільки розберуся зі своїм здоров'ям, вирішу, як далі рухатися, бо біль зубна, головна – це самі-самі важкі болі. Нічого не хочеться, нічого не можеться, а працювати таки треба. Пам'ятаю про майстер-клас, обіцяла вам і на равлика майстер-клас, і на котика майстер-клас. Поки до них руки не доходять. Мені хочеться зв'язати декілька, мені хочеться показати вам декілька прикладів, як вони будуть в різних кольорах виглядати, але поки Є замовлення. А замовлення, вони, як правило, йдуть вперед, і замовлення треба виконувати, поки не передумали. Бо в мене було одне замовлення на хеллоуінську тематику, треба було зв'язати декілька брелочків. Я про них трішки забулася. Забулася про той Хеллоуін, і дівчина не нагадала, наша знайома тут з Дніпра. І коли я вже побачила, як вона розмалювала себе до Хеллоуіну, я зрозуміла, що я ж та забула їй зробити брелочки. Але і таке буває. Провтикала одне замовлення, моя провина, не заробила кошти. Тому, якщо у вас є замовлення, беріть їх в першу чергу, виконуйте, надихайтеся. Очі бояться, руки роблять. Все, сьогодні точно все. На цій ноті буду з вами прощатися, бажати нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Нехай буде у вас вільний час і нехай буде світло в ваших оселях. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!